Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Сьогодні будемо їздити на тачки RALLY CAR, заробляти монети та дивитися різні скінчики. Перед початком гри, як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, та натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що? Натискаємо race. О! Давайте подивимось, скільки я вже монет заробив. Дивіться, два мільйона дев'ятсот сімдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят шість монет. Це дуже круто. Чпуньк лайкосик. Так, що, натискаємо race. Так, RALLY CAR. Так, що, старт. Вона у мене прокачана на максимум. Все геть на максимум прокачане. Перший. Чпуньк. Так, next. Perfect start. Круто. Другий. Так, next. Знову ідеальний старт. Так, паливо бачили? Так, чпуньк. О, що я не встиг взяти паливо? Так, що, пощастить чи ні взяти? Будь ласочка. Так, паливо не візьму, але доїду. Так, четвертий. Так, next. Ха, круто, перший чпуньк лайк. Так, що, натискаємо Great. Чпуньк. Так, натискаємо Race. Так, давайте подивимось скінчики. Так, давайте тест. Ось такий. Синій. Так, старт. Ну, це перший скінчик, бачите? Напишіть, як я, він подобається він вам чи ні.
Я щось не можу зрозуміти, він синій або блакитний? Мені здається, що блакитний. Перший. Лайк. Натискаємо Great. Чпуньк. Так, race. Так. Цей скінчик ми подивилися. Ось цей вже в нас тільки що був. Так, давайте ось цей. Так, натискаємо старт. Чпуньк. Знову ідеальний старт. Форіо, передаю тобі привіт. Дякую, що підказав мені, як робити ідеальний старт. Бо я б сам не допетрав. Так, другий. Next. Так, паливо підібрав. Так. Та капець. Не так натиснув. Задумався трохи. Так, паливо є, чпуньк. Оці кактуси капець заважають трішечки. Давай, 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 давай. Другий. Так, next. Є. Перший. Чпуньк, лайк. Так, натискаємо Great. Є. Так, race. Так, що там ще за скінчик? Ось такий жовтесенький. Так. Чпуньк. Старт. Так, ідеальний старт знову.
Давай хоча б другий. Ні, третій. Окей, next. Знову Perfect Start. Oh my God! Все. Якщо пощастить, то буду четвертий. А якщо не встигну доїхати до палива, підібрати його, будь ласочка, то буду п'ятий. Next. Ну, було важко, бачили? Там такі круті пагорби. Давай, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є, круто. Next. Але третій. Окей. Так, race. Так, що там по скінчикам? Так, давайте ось такий. Чпуньк. Пишіть у коментарі, який скінчик вам більше сподобався. А в кінці відео я вам скажу, який мені подобається. Поки, котрий в мене зараз є. Може буде, котрий відкриється, буде ще краще, але з того, ще, що в мене зараз є відкрито, я вам скажу в кінці відео, який мені дуже подобається. Я з ним постійно ганяю та заробляю монети, щоб прокачувати тачки та купляти нові тачки. Так, great, перший, круто, лайк. Чпуньк. Так, давайте подивимось кінчик. Так, ось такий, давайте ось такий останній. Так, натискаємо старт. Є перший.
Є. Круто, знову перший. Знову ідеальний старт. Бачили? Perfect start. Круто. Є перший чпуньк. Next. Є перший. Натискаємо Great. Так, дивіться. Натискаємо Race. Мені більш подобається ось такий. Постійно ганяю з таким. Дивіться, він дуже круто виглядає. Що, пишіть у коментарі, який вам скінчик більш сподобався. Будемо продовжувати у наступному відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу!